Христос Воскрес! Дорогі е, браття і сестри, нам надходять питання. Тут одна е, християнка надіслала таке запитання. Отче, у мене є проблема, я не люблю, коли мене відвідують під час хвороби, незалежно, чи я вдома, чи я в лікарні. Тому я не відвідую хворих, щоб не спонукати їх відвідати мене у відповідь. Чи не скаже мені Господь на суді: "Я тебе не знаю"? Чи потрібно е, сповідатися з цього? Дякую. Е, дорогі брати і сестри, перш ніж дати відповідь на це запитання, нам потрібно перечитати уривок Святого Євангелія Матфея двадцять п'ять, тридцять один, сорок шість стих. В даному випадку Христос закликає е, людину одночасно до певного конкретного вчинку і застерігає про те невикористання можливості робити добро. І, власне, це друге, на мою думку, є важливішим. У своїх стосунках людина дуже часто е, на перше місце ставить своє я. Тому е, буває, що цей егоїзм іменно пов'язаний з тим, що людина якісь пріоритети, е, свої е, життєві моменти ставить на перше місце. І тому е, для е, людини іменно е, повинно е, бути найперше е, в тому, що е, в цій логіці Бог також міг сказати: "Я не буду страждати за людину, адже вона далі буде грішити". Але бажання допомогти людині спонукало, спонукало Бога піти досить важкою болючою дорогою. Тому, якщо ми хочемо жити християнським життям, нам потрібно віддалитися від свого я і більше подумати про іншу особу. Також по підтексті цього вашого запитання, коли хтось, перебуваючи в лікарні, і ми відвідуємо його, маємо можливість підтримати її. І це може бути в цей вимушений Цей вчинок, якби формальний, а це може для людини послужити дуже великою підпорою. Тому що ти підтримуєш хворого, і для нього це є, виходить, як один із шансів того, що людина востребована, що її люблять, що до неї приходять, що вона повинна виздоровіти для того, щоб продовжувати своє життя, розвивати свою особистість, допомагати другим. Тому е, в людині ви відкриваєте іменно е, ті, як говориться, нові таланти, нові можливості. І цим самим, якби ви формально виконали цю справу, але насамперед ви е, стали для людини іменно тим е, моральним орієнтиром, який е, дає можливість е, продовжувати життя. Тому людина вірить в себе, і вона вірить у доброту. І даже, ми даже, коли посіщаємо невіруючих людей, приходимо до них, і буває, скажемо слово про Бога, людина може вже е, поміняти себе, поміняти іменно е, все е, своє сприйняття для того, щоб іменно повірувати, повірувати в Бога. Тому для нас важливо іменно ходити до хворих. Тому і ми повинні і теж приймати, коли ми хворіємо, щоб до нас приходили, і щоб ми могли е, теж відчувати ту близість людську. Тому Бог дав іменно ту велику силу божественну, щоб ми, перших, говорить, моліться друг за друга, яко ісцеляєте. Це про що говорить? Що ми і повинні приходити і молитися за цю людину, і вона ісцеляє. І ми теж можемо ісцелятися від наших недугів. Чим ми більше знаходимося в добродетелі молитві, милосердя, то воно, воно і нам допомагає більше в нашому е, житті і миросприйнятті. Тому що ми знаходимося в соціумі, коли е, е, іменно е, суспільстві, коли допомагаємо друг другу, суспільство стає зрілішим, досконалішим, і воно е, дає орієнтири, і щоб е, мінялася вся структура, навіть держави, навіть е, органів соціальних і в, в, в тих місцях, де ми робимо. Тому для нас важливий момент, е, щоб ми іменно дійсно посещали хворих, бідних, знедолених, в домах престарілих, в лікарнях, психіатричних лікарнях, де ми можемо іменно е, показати своє милосердя християнське, для того, щоб ми могли е, е, іменно ці чесноти християнські, які в нас заложені, ми на практиці їх випробовували в нашій душі, в нашому серці. Тому Е, буде нам хорошо, і Бог нас буде благословляє, благословляти, і люди до нас будуть відноситися, е, як е, бачити в нас підтримку духовну, моральну і божественну, і тому нам необхідно це робити. От, і ми будемо виконувати Божу заповідь. Можливо, це єдина можливість е, для цих людей і для нас, що зробити щось добре. Не позбавляємо їх цієї можливості і нас цих можливостей. Тому е, Христос Воскрес, воістину Воскрес.